Я сьогодні навчилась робити серцево-легеневу реанімацію. Важко, але я дуже рада, що я цим навчуся і буду надалі допомагати людям. Коли ми будемо йти на вулиці і людині стане погано, то потрібно знати, як надавати першу допомогу.
Аналіз серцевого ритму. В світі кожні 40 секунд зупиняється одне серце. Серцево-легенева реанімація, якщо почати її в першу хвилину, то можна врятувати людину в 100%.
Чоловік 40 років, центр зайнятості.
При приїзді швидкої 7-10 хвилин виживання вже опускається до 20%.
Не дихає. Без свідомості. Почали реанімацію. Все, почали реанімацію.
Тобто це дуже важливо, коли цивільні люди можуть і вміють це робити і насправді рятувати людей.
Добре. Так, до речі, теж можна. Але дивіться, поставте півзамок. Долоня отак, друга долоня отак. Поставте трошки ширше коліна, так буде зручніше.
Це не тяжко, це легко.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
В нас в навчанні в більшості це практика, теорії дуже мало, в основному практика, відпрацювання навичок, тільки навички, навички, ще раз навички. Тому що в критичній ситуації людський організм, він все, що в пам'яті відклав, він забуває. А те, що в нас в м'язовій пам'яті залишилося, те, що ми відпрацювали, навчилися, людина це буде виконувати довго і класно.
Коли робити вдих? У нас вдих складається з двох фаз. Вдих, видих. Нам треба. Людина впала. Ви мене чуєте? Реакції немає. Ви мене чуєте? Реакції немає.
В нашій групі ми маємо 15 осіб, це безробітні Рівненського району. Для зареєстрованих безробітних цей курс є безоплатний. Він 40-годинний, шестиденний і проплачує фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування України.
Якщо ви не закриєте носа, що буде? Повітря вийде через ніс.
Ми сьогодні відпрацьовуємо пілотний проект, курс надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану. Цей курс започатковано спільно із Центром готовності цивільних міста Рівне. По завершенню курсу кожна особа отримує посвідчення закладу освіти, в якому вказується тематика, кількість годин за кожною темою, а також сертифікат, який видається спільно із Центром готовності цивільних.
Ви нахиляєтесь, захищаєте себе ногою, з тобою все добре.